Воїна Анастасія, учениця 11 класу Миколаївського ліцею No60 Тарас Григорійович Шевченко. Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Синів своїх, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда. Чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, де, люди, наша слава, слава Україні, без золота, без каменю, без хитрої мови, А голосна та правдива, як Господа слово.